В Жовтневом суде спустя три месяца возобновили слушания по делу о подрыве храма на Малом рынке. К защите обвиняемых подключились новые адвокаты.
Мати не бачила дітей три місяці. Увесь цей термін, поки суд був на канікулах, обвинувачені у підриві храму були під вартою у СІЗО. З надією очікує на тюремний фургон та ледве стримує сльози. Тільки автівка зупиняється біля мур суду, Ольга прикладає долоні до зачинених дверей, але охоронець віджинає її. Згодом вона побачить затриманих синів на лаві підсудних. Вже знає, близько року у слідчому ізоляторі не минули для них безслідно.
Я знаю, что у Антона проблемы с сердцем начались. э, Жалуется, он ад- адвокат заходил к нему в СИЗО, головные боли, сердце болит очень. У Сережи зрение падает, как оно и так у него было упало, а теперь вообще падает.
Наразі посилили захист обвинувачених у скоєнні злочину Дьомина та Харитонова адвокатами із Києву. Федорченко поки що лишається зі своїм. Нагадаємо, під час суду зйомку заборонили, тому мати виказує свою думку зовні приміщення. Впевнена, звинувачення марні.
По судебным процессам нет никаких вот на сегодняшний день, кроме явок с повинной, никаких других доказательств нет. Я надеюсь, что в этой истории будет поставлена точка в ближайшие заседания, в ближайшие дни. По крайней мере, я все для этого пытаюсь сделать и делаю.
На першому після трьох місяців перерви засіданні планували допитати двох свідків. Нові адвокати вимагали знайомства з матеріалами справи та підтримали клопотання захисту щодо відводу головуючого суду Мінасова. Після наради засідання продовжилося, але крапку у цій справі ставить ще зарано.